О, домашнє хобі. Особливо мені подобаються ті, що кажуть, що кладку треба тобі ще потренуватися. От кладка моя. З кусків, з мусору зробив. З будівельного бою. Зараз покажу, з якого я зробив цю кладку. От з цього мусора. О. Кажуть, потренуватись треба тобі кладку класти. Це хобі моє домашнє. Буде ригель такий здоровенний. Така буде в мене плита. Треба додати. І тут буде нижчий балкон. Нижня сітка плити переходить в верхню сітку балкона. Тут перепад 10 см. Лайки ставимо по-любому.